Бажаю здоров'я всім українцям та хто підтримує нас. Друзі, сьогодні відео, що випускаю відео? Розіграш хочу зробити для вас, моїх підписників, для тих, хто дивиться. Давно збирався це робити. По правді вам скажу, але то немає часу, то немає якось, ну, справи за справами. Сьогодні Дмитра. Вітаю всіх Дмитрів, українських Дмитрів і тих Дмитрів, хто підтримує Україну з цим святом. Бажаю вам здоров'я, бажаю вам успіхів у всьому, миру, перемоги, щастя, благополуччя і всього найкращого. І всім моїм підписникам <laughs> бажаю цього. Проводжу розіграш. Дружина хоче трішки порозпродувати цих, як би сказати, вона займається хвойними рослинами. Займається недовго, 3 роки, 3-4 роки десь приблизно. І хоче трішки розпродати, щоб закупити собі малі черенки. Я кажу, давай я буду в тебе першим покупцем, але на хрестика, <laughs> як би сказати, розрахуюся пізніше. Вибрав певні набори, ми сформували, можливо, ви підскажете, а можливо, краще і не кажіть, хай буде отак 4 набори. Ну, якщо якась там обща маса буде, як би сказати, захоче трішки по-іншому, то, звичайно, ми прислухаємося. Значить, вибрали 4 набори, зараз я вам їх покажу і розкажу. Покажу огляд, що до чого. Залишайтеся, не перемикайтеся і побачите. Значить, по рахунку генератора багато питань, я скажу, Ярослав вчора, каже, до часу сидів, відписую все, що можу. Я теж те, що можу, пишемо, зробимо огляд, ми домовились з ним, замовили конденсатори, замовимо, верніше, конденсатори, замовимо цю, як би сказати, циферблат оцей, є двигуни, подивимося, що там є, наскільки зробимо, побачимо. Не буду наперед казати, ну повірте, це буде класно. Якщо це вийде, це буде просто бомба. Такого ніхто не робив, повірте мені, якщо я кажу це, то я знаю, що такого ніхто не робив, принаймні я не бачив. Ну, генератори то робили, але в якому виконанні воно буде, ви самі побачите. Значить, дякую вам за коментарі, багато приємних коментарів, багато і ніколи і я, і Ярослав не думали, що так багатьом людям допоможемо цьому. Дякую, а як, а що, а як, а що зробимо, чи він буде, якщо він не захоче, там, ну, тому що, розумієте, якби під камеру говорити не всі схочуть. Тоді моїми руками він зробить якось, ну, покажемо це все, розкажемо, більш постараємося детально зняти. Майте терпіння і все буде. Значить, розіграш і умови розіграшу буде там далі, а зараз йдемо, подивимося на труд моєї дружини. Ви питалися мене, що то за зелена халабуда, що то накрито, а тут знаходиться це, друзі. Це, як би сказати, те, що саме більше є, те, що саме перше засаджувалося.
Отакими справами займаємося, хоч і кажуть, що голод буде, а рослини нікуди не дінеш, їх ж не викинеш, і це подобається цим займатися. Я вам кажу так. І так, як би сказати, так і живемо. Люди <laughs> вирощують картоплю, а ми <laughs> вирощуємо туї. Ну, всім займаємося. Як би сказати, колгосп не багатий, <laughs> але що маємо, те маємо. Перспективний, але перспективний. Тому такі справи, певна частина є, ми їх вибрали в деяких епізодах, ну, сформували певні набори і їх будемо розігрувати між вами. В перерві вона мені як почала об'яснювати, які там туї, смарагд, глубоза, даніка і т.д. і т.п. Коротше, я в цьому не розберуся. Коротше, все, що знаю. Туя смарагд, ялівець, блюшвет, напевне, чи блю голд. Ну, це не до мене, а вона соромиться і не хоче вам пояснити. Ну, що я зроблю? Ну, різні туї, ялівці, ялинки, ялівці повзучі, стоячі, <laughs> підпригуючі, коротше, все таке, там квітучі вейгели і всякі різні штуки. Тобто розіграємо їх, буде викинуте десь під відео, під розіграшем, вже, мабуть, після розіграшу, а можливо й до, як захочете, якщо будете, не будете чекати, терпіти, то буде викинуте під цим відео. Пишіть. От такі справи, коротше. А тепер йдемо до розіграшу і умови розіграшу. Значить, умови конкурсу. Умови конкурсу: відео повинно набрати 1000 вподобань, народі лайки, обов'язково коментар під відео, щоб, як би сказати, програма вас, ну, знайшла. Ну, вибила програма, тому що це ж не пальцем будемо вибирати. І обов'язково проживання в Україні. Ну, я розумію, з Польщі писали мені, підписниця станок подарила підписницю. Ми віддячимо, буде все добре. Привіт по нагоді вам. Обов'язково проживання в Україні і, як би сказати, де доступна Укрпошта. Укрпоштою, ну чи новою поштою вже там будемо бачити, відправляти. Зручніше Укрпоштою, вона йде в кожне село і вам буде не потрібно нікуди їхати. Що зняти, бо вчора так образилась, сьогодні рано в 6:30 ранку мені ау-ау робила гуляти, да? Що ти така? Ну давай, скажи привіт підписникам. Кажи не мені, а підписникам. Десь залізла, обмастилась, матрас подерла в цури. Ну капець, ну що це таке? Знали, щоб це така собака, взяли б якусь чихуахуа, але вона молодець, вона класна, виконує команду пару, знає. Ну, класно. Член сім'ї, як би сказати. Чотири таких набори вибрали.
Як можете бачити, зараз я продиктую їхній склад, з чого складається, і їх розіграємо. Значить, перший комплект, я вже з листочком, значить, я сильний. Значить, перший комплект туя смарагд, ялівець козацький, ялівець стрікта, хризантема, форзиція, голд і Голден Тайса мені підказують, і косиця. І косиця, класна штука, це від мене. <laughs> Прикольно. Другий, значить, комплект. Другий комплект у нас туя Брабант, ялівець Блюшвет, ялівець козацький, ялівець Репанда, бузок. Коротше, не пойму. Довге слово. Косиця і хризантема. Це другий. Хризантема це так для себе вона садила. Їх на продаж немає чи є? Є, махає.
Хризантема.
Хризантема, все, зрозумів. Хризантема. Третій набор. Хризантема, <laughs> зразу кажу. Лаванда, туя ауреа нана, туя глобоза, жасмін, косиця, це я вже сказав, і керія японська. Оце я знаю, керія японська. Правильно? Да, правильно. Значить, і четвертий набор. Ялинка коніка дуже класна річ, хоч росте, я вам скажу, довго, але вигляд вона такий має, особливо весною, вона така біленька стає. Ну, супер, супер класно. І махає, що це не біленька, а то біленька ті другі маленькі, да? Ну, класно, вона як розцвітає тако пупиришками, то така прикольно виглядає. Значить, лаванда сказав, а це оце. Ялинка коніка, туя даніка, ялівець блюстарт, ялівець козацький, косиця і хризантема. Такі чотири набори. Вони будуть, я їх на землю туди відкладу далі, щоб вони не стояли на плиці. Таких чотири набори. Я надіюся, що для ваших дружин, якщо це будуть чоловіки чи дівчата, жінки, для вас буде приємно десь висадити в себе на клумбі, а нам буде приємно, що частина нашої роботи буде знаходитись у вас. Так як ми відправляли на початку літа, да, у Харків, коли там засаджували, були проблеми, порозбомблювали ті паразити, там все, і відправляли туди. Приємно, що вони там знаходяться, якась частина була нас, і буде приємно, що воно буде радуватись вас.
Умови: 1000 вподобань під відео і починаємо розіграш. Ну, якщо там буде плюс 50, 1050, 1100, ну ви ж самі розумієте, то одразу 1000, ну плюс-мінус ми будемо знімати відео. Коментар під відео обов'язково, тому що програма вас не вибере без коментаря. Не обов'язково привітання мені з Дмитром. Привітайте всіх Дмитрів, хлопців у Збройних силах, підтримайте їх коментарем краще. Я, ну як би сказати, не сильно цей, а приємно буде, коли ви привітаєте їх. Такі справи. Я надіюся, що порадую вас під осінь, трішки підніме настрої, бо ці паразити з цими ракетами вже задовбали нас, чесно кажучи, але не втрачаємо ні в якому разі надії. Перемога буде і перемога буде лише за нами. Чекаю ваших подобайок, чекаю ваших коментарів. Дмитра, з Дмитрами вас, всю Україну. Миру вам, нам, верніше, я ж теж в Україні. Добробуту, щастя, благополуччя, здоров'я, всього-всього найкращого. І побільше, і, звичайно, перемоги. Допомагайте, підтримуйте одне другого. До наступних відео. Хай щастить!